Вив'язувати. І вив'язую слідуючим чином. Одну петельку, другу петельку. Я всі пров'язую за задню стіночку. І дві разом, незалежно від того, в мене виворітня чи лицева. Перекидаю на спицю назад і потім знову ж за задню стіночку пров'язую всі петельки. Одна, дві і ось дві разом. Знову ж перекидаю, пров'язую одна, друга, а третя дві разом. Перекидаю одна,